Уліті. Сьогодні я вийшов в ефір з одною ціллю – скрафтити A W P Cracow з нової колекції Overpass двадцять четвертого року. Будемо крафтити на якість Minimal Wear. Якщо подивитись на еф ен-ку, то тут все ідеально, немає ніде ні царапинок, нічого. І якщо ми будемо збільшувати float до нуль чотирнадцять, який ми сьогодні з вами спробуємо скрафтити, то тут лише з'являються царапини на дулі і, і трошки тут. Проте їх тут зовсім не помітно, а дуло можна заклеїти якимись стікерами, і все буде чікі-пукі. Так як крафтити на Factory New доволі затратно. Окей, переходимо до контрактів. І так, я сказав контрактів, тому що у нас перед головним буде один контракт на так звану ману. Будемо використовувати вісім скінів з колекції Train, один з графічного дизайну і один з Overpass. На виході у нас ось така от картина, сума контракту один вісімдесят два, в мене дещо менше, автобаї. Ідеально би було отримати калашик з колекції графічного дизайну або Мак десять з колекції Overpass. Чим прикольний цей контракт, що навіть з Field Tested у нас на виході виходить еф ен. Шансів у нас не так багато, всього тридцять три відсотки отримати більш-менш щось пристойне, але повторюсь, це контракт чисто на ману. Не хотілося б, щоб він заходив. На три, два і один не заходь. О, чудово. Колекція Train. Ну і що ж, пора переходити до основної страви. Рецепт якої ось такий. Береться три скіна з колекції Danger Zone в якості Minimal Wear, три скіна з колекції Nuke вісімнадцятого теж Minimal Wear, два скіна з Overpass Field Tested, хороші Field Tested, один Sport and Feel колекції нуль сто п'ятдесят вісім і графічний дизайн теж з хорошим Field Tested. Аутками, як бачите, у нас майже профітний контракт, це якщо не продавати, це якщо продавати. Ціна його близько такої, у мене приблизно та ж сама ціна. По ауткамам тридцять дев'ять відсотків на колекцію Danger Zone, відразу ні, двадцять шість відсотків на колекцію Nuke теж ні, і все остальне нас влаштує. Ось оця парочка янголяток нам зобов'язана принести вдачу. Окей, все готово. Хочу з консолею. Трошки хвилююсь, ціна не така й висока, проте контракт хороший. На три, два, один. Overpass. Бамкнуло, ну так. Потягнем на колекцію. Overpass повинно бути. Overpass, Overpass. Це Sporting поле. Ну, окей. Це хороший результат, проте не то, що хотілося. Але все ж, давайте спробуємо вгадати, що там Галіл. Галіл.
Якийсь він не дуже, м'яко кажучи. В якості Factory New він виглядає куди симпатичніше, ем ве якості якось не дуже, хоча й флот хороший нуль нуль вісім. Steam перша ціна починається від сорока трьох шістдесяти двох, але якщо взяти більш-менш хороший флот, то тут же неадекватні цінники. От за п'ятдесят по схожим флотам є, що близько п'ятдесят євро, думаю, коштує при затрачених двадцяти шести.